Вітаю! <clears throat> У кожного, у кожного є люди, з якими ти відчуваєш себе на всі сто відсотків. У кожного є команда, у кожного є робота, місце, простір, щось своє, де ти відчуваєш себе на своєму місці. Коли щось не так, здається, що щось не так, коли хтось починає розказувати тобі, який ти не такий, або якщо тобі просто поруч з людиною якось некомфортно, немає сенсу думати і взагалі хоч щось рішати з цією людиною. Єдине, що є сенс робити, це почати пошук місця, людей, з якими ти себе відчуваєш так. Відчуття щось не так – це лише сигнал про, про внутрішній запит на зміни. Ні про що інше це не говорить. Це воно просто так проявляється. Проявляється в такій формі, щоб звернути увагу на свої некомфортні відчуття і позадавати собі питання на рахунок своїх актуальних бажань. Інших причин немає. Є причини, які можна придумувати, пояснювати, називати. Ну, можна пояснювати в безкінечну кількість варіантів, а можна піти просто по серцю і піти туди, де тобі приємно і де те серце відкривається. Не сидіти в місцях, де тобі потрібно відмовчуватись наперекір своїм принципам, де тобі треба, щоб тобі було комфортно, кожного переламати, зробити з нього іншу людину. Це можна робити, якщо є бажання, якщо ти відчуваєш своє якесь внутрішнє відчуття місії, відповідальності за те, що відбувається навколо тебе, бо в тебе безвихідь. Разом з тим, коли є вихід, не так, коли є бажання все ж таки. Тут важливо в обох випадках на бажання опиратися. Якщо є бажання міняти, міняй. Якщо є бажання змінити місце, зміни місце. І в двох, в двох випадках спільним є те, що щось не так стало сигналом на відчу-, на опирання, на якби, на вставання на шлях своїх бажань. Це єдине, що якби спільно у всіх рішеннях, у всіх людей. Опирання на свої глибші бажання, глибші бажання душі. Це бажання повної реалізації, це бажання розкриття себе, розкриття свого серця, це бажання прояву в цей світ, це бажання єдності в любові з людьми, в єдності з Богом, це бажання а, Ну, в тому числі продовжувати життя і передати любов, ну, таким чином. Передати, що це таке. Також це про все-все-все, що, ну, має свою світлу природу. І коли щось не так, просто пора звернути увагу на свої бажання. Буває таке, що е, і не можеш нічого сказати, та бо й не можеш відповісти собі на запитання, що ти хочеш. І це не добре, не погано. Це лише сигнал, що пора звернути увагу на свої глибші істинні бажання. Наприклад, хочеться відчувати себе впевнено, легко, вільно, відчувати, що я своб... в мене є свобода, відчувати радість, щоб робота радісна була, або, не знаю, щоб оточення було таке надихаюче, наповнююче, щоб я відчував, що я повний енергії, щоб я, щоб я відчував, що я повний любові, повний енергії, щоб я був в контакті з собою, щоб люди мене надихали, радували, щоб мені було в задоволення просто поспілкуватися в моменті ні про що, як то кажуть, або не ні про що, а про те, що цікаво обговорити. Тому, повторюсь, з чого почав, у кожного є люди, з якими я і кожна людина, у кожного є люди, з якими вони відчувають себе наповнено, оточення, в якому вони відчувають себе наповнено. Люди, місце, справа, хобі, якісь інші активності. І це про любов до себе, про вибір себе, в першу чергу. Бо якщо кожен буде вибирати когось, е- я не знаю, щось мені підказує, що світ буде такий собі. А коли кожен почне з себе, з любов'ю до себе, і, звичайно, в продовженні з повагою до себе, до інших, з повагою до любові до себе інших людей. Тобто і в цінності, щоб і я був в любові до себе, і все, що навколо мене оточило, теж було в любові до себе, в порядку. Це був би зовсім інший світ. І можна спостерігати про це і в своєму житті. Коли ти з любов'ю до себе, навколо неначе все складається само найкращим чином. Якось так легко і водночас так, як мало бути.
Третій фінальний разочок скажу. В кожного є люди, з якими йому комфортно, приємно, радісно, наповнено. В кожного є справа, в якій відчуваєш свою реалізацію, наповненість, любов до себе. У кожного є люди, з якими відчуваєш себе наповнено, реалізовано, <laughs> не, не реалізовано, радісно, наповнено, натхненно. У кожного є хобі, яке наповнює любов'ю. І є мож... У кожного є спосіб, як проявити себе, проявити своє, в кожного є спосіб, як розкрити себе. І це все, от все це відео, це про любов до себе. Тобто в кожного є спосіб, як проявити любов до себе. В кожного є спосіб, як проявити любов до себе. І будь-які некомфортні, такі якісь не такі, да, відчуття, це лише сигнал, що пора дати собі любов до себе. Любов, яка освітлює себе, життя, серце, яка нагадує собі про себе, про з якої проявляються істинні бажання, яка робить життя кращим, радіснішим, веселішим, добрішим, приємнішим і більш наповненим любов'ю. Пока.